Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді програми ми спілкуємось із Надією Мельник, депутаткою, громадською діячкою, мамою, керівницею молодіжного центру «Квадрат». Пані Надію, мої вітання.
Вітаю, Світлана.
Сьогодні маєте дуже багато і посад, і звань, але чого більше, як встигаєте усе поєднати?
Е, насправді, сама не, не знаю, як я то все встигаю, але поки мені це вдало вдається поєднувати. Е, все почалось, напевно, ще зі школи, е, коли я стала президентом школи, і мене це насправді затягнуло, потім мене стало хвилювати якісь інші питання, і я розуміла, що десь таки в мене є вплив, не дивлячись на те, що не мала я ще тих звань і посад. А наразі не можу назвати я себе кар'єристкою, але в мене це якось вийшло, вийшло попри те, що я не зовсім, можливо, це хотіла, але м- мені це подобається. Поки я все встигаю, в мене все виходить, і щось міняти в своєму житті, напевно, наразі я не хочу, не готова. І, до речі, в минулому році наприкінці я ще поступила в університет, бо мені, напевно, ще не вистачило однієї вищої освіти.
Якщо не секрет, ким тепер будете?
Це публічне управління, так. Мені, як керівнику закладу, це відповідально, і я б хотіла ще більше дізнатися про це, ще навчитися, але мені дуже легко зараз це дається через те, що в мене одразу вже практика, і те, що я вивчаю в університеті, для мене це доволі легко і нескладно.
До вашої керівної посади ми ще повернемося, але для початку хочу поговорити про вашу політичну кар'єру. З чого вона почалася?
Політична кар'єра почалася ще за часів ковіду. В свій час був такий проект «Молодіжний резерв» від Володимира Борисовича Гройсмана, і я мала на меті ідею, бо дуже мені хотілося, маючи двох маленьких дітей, мені хотілося, щоб дитячі майданчики, умовно, були в кожному селі, тому що в місті це доступно майже на кожному кроці, а дітки, які проживають в селах, не завжди мають такі можливості. Ось, і все почалось з того, що ми записали відео про те, що я хочу це зробити. І хочу сказати, що ставши депутатом, це коли закінчився вже молодіжний резерв, у нас була така можливість у всіх фіналістів потрапити в, в кампанії на вибори. І, відповідно, в мене це вийшло. Я сама того не очікувала, тому що в мене це зайняло дуже мало часу. Мені дуже приємно, що в той момент в мене повірили, і я набрала ту кількість голосів, за допомогою яких я пройшла в обласну раду. І хочу сказати, що я стримала свою обіцянку. Разом з головою Лука-Мелешківської територіальної громади Августовичем Богданом нам вдалося при підтримці обласної ради зробити три дитячі майданчики. Це в Луці Мелешківській, в Ярішівці та в Парпурівцях. Але це не просто дитячі майданчики, вони мають інклюзивний напрямок. Тобто на кожному, в кожному майданчику є ще гойдалка, яка е, дозволяє гойдатися діткам на кріслах колісних. Е, на той момент тоді ще було, в цих селах були дітки, якраз які пересувались на кріслах колісних, і це було актуально, і зараз це теж актуально. І я вже бачу, як цей напрямок розвивається навіть в нашій територіальній громаді, адже інклюзивно-ресурсний центр теж поставив собі цю гойдалку біля свого центру для того, щоб їхні дітки теж могли користуватися такими можливостями.
Якщо говорити про сесійну залу, власне, в обласній раді ви одна із наймолодших депутатів. Чи впливає вік на рішення, можливо, на якісь стереотипи є щодо віку, що молода людина – це недосвідчена людина? Чи стикалися з таким?
Ну, можливо, мені пощастило, але ні, я з таким не стикалася. Знаєте, я можу назвати це як молодшою дитиною в сім'ї, яку всі люблять. Ось оце, напевно, і про мене. Якби був ще один такий би вибір колись в моєму житті, я б знову доєдналась би до цієї команди, тому що от слово «командність» якраз таки про нашу команду, тому що я завжди відчуваю підтримку своїх колег, і мені це надзвичайно приємно. В сесійній залі, е, я думаю, що якщо передивитися фото і відео, е, я дуже частий гость в секретаріаті, <laughs> тому, тому, можливо, і по цьому можна сказати, що е, є якесь відношення навпаки, що я менша, і от в мене є трошки, можливо, десь більше якихось можливостей.
Пріоритетів.
Да.
<laughs> А якщо повертатися до звернень, до роботи безпосередньо в громаді, яку ви і представляєте в обласній раді, як часто до вас звертаються, як до депутатки, з чим звертаються, які, можливо, проблеми найактуальніші у громаді, у тих людей, які до вас приходять, як до депутатки?
Ну, е, насправді, е, в основному це звернення в зв'язку зі станом здоров'я. Тобто всі просять кошти з депутатського фонду на матеріальну допомогу, на оздоровлення, на реабілітацію або на інші якісь заходи. Глобальних таких проблем в мене, напевно, і до мене таких звернень не було. Але хочу сказати, що е, я завжди використовую свій фонд е, під нуль, як то кажуть. Роздаю всі кошти всім, хто до мене звертається, особливо це стосується тієї та територіальної громади, за яку я відповідаю, несу відповідальність. Один раз в мене було таке звернення коли молодій сім'ї відключили світло, тому що в них був недобросовісний сусід. Але знову ж таки повернусь до своїх депутатів-колег, які мені допомогли в цьому рішенні, ну, прийняти рішення правильне, і ми допомогли, і все вирішилося завдяки моїм колегам. Отак.
А якщо говорити про вашу сім'ю, ви сказали, що у вас дві маленькі донечки. Загалом, як сім'я сприймає вашу роботу? Тому що депутатська діяльність, керівництво молодіжного центру. Як поєднуєте, встигаєте і донечок виховувати, і роботу також виховувати?
Насправді, коли я десь розповідаю, що у мене дві дитини, і одній вже з них одинадцять, тому всі дивуються, а скільки ж років тобі? Це дуже приємно. Е, хочу сказати, що мої дівчата, вони теж ростуть такими активними, як я. Е, старша Марія, вона в мене дуже любить малювати, в неї дуже гарно виходить, її завжди хвалять. Е, а менша Єва, вона займається гімнастикою. Вона зробила цей вибір свідомо сама, коли їй було чотири роки. І зараз уже два роки вона активно займається таким спортом. І хочу сказати ще про маму, тому що мама моя – це підтримка на всі сто п'ятдесят відсотків. Вона завжди за мене хвилюється, завжди допомагає мені. От сьогодні, до прикладу, поки в мене був важливий захід до того, як я до вас прийшла, вона мені вже своїми методами, тобто у меседжер накидала мотиваційних відео. Ти можеш, ти краще, в тебе все вийде. Тому е, я думаю, що сімейна підтримка в мене є, хоча інколи буває таке, що не на все вистачає часу, можливо, десь є якісь прогалини, але ми справляємося разом, і я думаю, що мої діти не страждають від того, що мама десь там довго затримається, адже молодіжний центр, в принципі, це майбутнє їхнє, вони теж будуть туди приходити, сподіваюся, вже в нашій територіальній громаді.
Мама на роботі.
І е, в нас є такий досвід, що ми і колеги, в кого є діти, завжди е, можемо провести дітей з собою. Тобто в нас є всі можливі ігри, і для того, щоб проводити разом час з ними, ми можемо проводити на роботі, тому в мене такий досвід теж є.
Якщо говорити про громадську роботу, ми неодноразово з вами комунікували з приводу того, що ви опікуєтеся дітками з особливими освітніми потребами, і це був і зоопарк, і різноманітні майстер-класи для, для них. Розкажіть, будь ласка, про цю свою ще один бік роботи, тому що це вже, мабуть, четвертий чи п'ятий ваш напрямок, яким ви займаєтеся, власне, про громадську діяльність.
О, напевно, про цю тему я можу говорити вічно, адже ем, я не знаю, чи всі знають, але Раз це подкаст Вінниччини, де відкриваються якісь секретики, тому я можу розказати про те, що моя старша донечка має інвалідність, в неї порушення слуху, і в свій час я близько чотирьох років просто віддала на те, щоб вона зараз нормально розмовляла. Просто розмовляла і гарно чула. Вона носить кохлеарний імплант, і саме вона надихнула мене на створення громадської організації, яка буде піклуватися про таких дітей. Ще до початку повномасштабного вторгнення ми збиралися разом з такими самими батьками, ми відвідували зоопарк, як ви вже сказали, ми ходили в Вінницький планетарій, спілкувалися, ділилися своїми проблемами, болем, радощами. Це було насправді дуже важливою підтримкою, якої і мені, і батькам з Вінниці не вистачало, з Вінницької області. І потім я зрозуміла, що мені цього, напевно, мало. І я почала е, запрошувати до нас у Вінницю інженера з налаштувань, адже кохлеарні імпланти, слухові апарати, вони потребують постійного налаштування, переналаштування, тому що діти ростуть і приходяться вікові зміни, і потрібно завжди підтримувати їхні чудо-вушка, як ми кажемо, в гарному стані. І ось уже я рахувала десь, напевно, років сім, а то й вісім, до нас у Вінницю приїжджає така людина, яка допомагає налаштовувати діткам вушка наші, їхні, перепрошую. Ось, і можу вже відкрити, сказати, що з першого травня стартує проект, який виграла моя громадська організація, який вартує майже тридцять три тисячі євро. Це буде табір для дітей з порушенням слуху, який буде розрахований на всіх діток з Вінницької області. Він буде проходити, відповідно, в молодіжному центрі «Квадрат». Це буде кваліфікована допомога психологів, логопедів, сурдопедагогів. І, напевно, з власного досвіду мені хотілося, щоб це було не просто заняття для мами і дитини, чи для тата і дитини, так як це, через це пройшла я, що я брала свою дитину, ми йшли, займалися, а потім йшли додому і робили домашні завдання. А щоб це були саме групові заняття. Тобто це будуть групові заняття з психологами, з логопедами і сурдопедагогами. Для того, щоб діти бачили, що інші діти теж можуть, і вони можуть, це буде, вони будуть надихатися одним одним, відповідно, почнуть швидше розмовляти. Ось, також в цей проект ще в нас є закладено обладнання для трьох, трьох реабілітаційних центрів в Вінницькій області для логопедів, щоб вони займалися вже безпосередньо в територіальній громаді. Тому що ми розуміємо, що не кожна територіальна громада має інклюзивно-ресурсний центр, не кожна мама може возити у місто Вінницю з далекого району десь свою дитину.
На жаль, не кожна мама може собі дозволити такі заняття.
Так, це теж доволі важливий елемент. Ось, але тепер це все буде проходити тут і частково в територіальних громадах, де ми будемо об'єднувати дітей, ну, звичайно, не тільки з порушенням слуху, це будуть дітки з інвалідністю. І також буде оце налаштування, про яке я попередньо сказала, тобто вісімдесят дітей матимуть можливість безкоштовно зробити оце налаштування, не виїжджаючи з Вінницької області.
Тепер хочу перейти до такої масштабної теми у вашому житті – молодіжний центр «Квадрат». Яке місце воно займає і, власне, скільки часу займає, де берете енергію для того, щоб керувати колективом, керувати усіма процесами, які безпосередньо відбуваються у молодіжному центрі?
О, да, квадрат – це теж окрема <laughs> тема, про яку можна говорити дуже довго. Я розповім спочатку, напевно, як я взагалі сюди потрапила. Я не можу сказати, що це була випадковість, напевно, це була доля. Тому що...
Всі випадковості не випадкові.
Е... <laughs> Так, так. Е, одного разу в молодіжному центрі була ініціатива така: принеси свою іграшку і повісь на нашу ялинку. Я подумала, ну чому я не можу принести іграшку і повісити її, щоб пам'ятали, що я там колись була і мені буде приємно. Я насправді дуже довго вибирала ту іграшку. І тепер хочу сказати, що після того, як я її повісила, я звідти більше не пішла. Я туди прийшла звичайним провідним фахівцем відділу організації заходів. Тобто я знаю роботу з самого низу і до самого верху. І хочу сказати, що це дуже відповідально. От коли вже в мене з'явилася ця відповідальність за вісімнадцять людей, які були на той момент в штаті, тоді я зрозуміла, що керівником бути не зовсім просто. І в мене були свої методи. В першу чергу для мене це людське відношення. Тому все, що відбувається, ми завжди вирішуємо в команді. Команда – це як маленька сім'я. Ми завжди проговоримо про все, що в нас відбувається. Якщо ми щось зробили не так, ми проговорюємо. Якщо ми щось зробили так, ми теж це проговорюємо, адже це важливо для того, щоб ми розуміли один одного і щоб колектив був як одна єдина сім'я. А, і ще додам за іграшки новорічні, хочу сказати, що це вже третій рік, в мене є щороку фотографія, де я вішаю ту саму іграшку, просто вже в різних образах, на ту саму ялинку.
Це вже традиція.
Так.
Якщо говорити, ви згадали вже про команду, якщо говорити, яка команда зараз?
Е, зараз команда молода.
Е, хочу сказати, що для декого, ну це страшно, але я могла бути мамою, <laughs> якби народила дуже рано. Ось, е, десь приходиться включати ту саму маму, десь приходиться включати сувору керівницю, десь приходиться включати психолога. Я не думала, що це так, але насправді це дуже масштабна робота. І моя команда – це команда мрії, бо інколи я навіть в постах пишу, я їх дуже рідко пишу, але я називаю її команду мрії, тому що я завжди ціную їхню роботу. Вони ідейні, вони вмотивовані, вони, вони щасливі, не дивлячись на те, що буває таке, коли важливий захід, нам потрібно затриматись на роботі. Е, от навіть сьогодні важливий захід, я кажу, будь ласка, йдіть додому, відпочивайте. Та ні, ми не підемо. Все, вони залишились. І це щоразу так. Я думаю, якби люди не люб-, не любили б свою роботу, відповідно, вони б сказали, да, дякую, ми вже пішли. Або, е, можливо, це зв'язано з тим, що в них ще немає сімей, вони молоді, і їм подобається тут проводити час. І не побоюсь цього слова, я завжди, е, коли відкриваю заходи, я завжди хвалю свою команду і завжди кажу, що я їх люблю, бо це правда.
Знаєте, ви зараз розказуєте, а в мене в голові картинка, коли справжній керівник – це той, хто веде за собою, а не той, хто стоїть над своїми підлеглими. Якщо говорити знову ж таки про вас, як про керівника і про вашу команду, ми бачимо, що заходи дуже різноманітні, навіть попри те, які зараз важкі часи, ви знаходите ось той промінчик світла для того, щоб принести і своїм підопічним, і колегам. Де черпаєте ідеї? Звідки берете такі креативні ідеї?
Е, насправді, деякі ідеї в нас були давно. Але от якщо взяти з останнього такого креативного, це в нас було одруження на один день. Е, ця ідея була, дав-, я ж кажу, давно, але просто ми думали над тим, що, що скажуть інші, адже війна на вулиці, а ми робимо такий захід. Ну, але я поняла, що не буде іншого часу, не буде більше іншої можливості. Молодість отих людей, які до нас прийшли, вже не повернеш. Бо інколи ми розмовляли навіть з студентською радою Вінниччини, ми там рефлексували і говорили, я їм кажу, скажіть, що вам не вистачає? Вони мені сказали одне єдине слово, вони хотіли на дискотеку. Для мене це було дивно, але вони кажуть, а, а що ви хотіли? Ковід, ми нікуди не ходили, почалась війна, цього немає. І я розуміла, що більше такого не буде. Тому ми стараємося для молоді робити все, що вони хочуть. Тому час від часу ми робимо опитування в наших, в наших соцмережах.
І ми самі запитуємо їх, що би вони хотіли. І стараємося вже потім знаходити спікерів, тренерів для того, щоб забезпечити вже їхню ем, таку хотілку, напевно, для того, щоб вони запросили ще когось. І я завжди, до речі, питаю, коли якийсь захід, я завжди питаю, скажіть, будь ласка, хто з вас вперше в квадраті? <laughs> І коли молодь піднімає руки, я кажу, ну вже не востаннє, значить. І люди повертаються. Є молодь, яка просто приходить і каже, а можна ми от, от це зробимо? Я кажу, ну да, можна, ми поможемо. І ми потім сідаємо разом і думаємо, як то зробити. У нас це було з фінансовою грамотністю, це зараз дуже важливо. У нас так було з танцювальною терапією, де дівчинка-тренерша прийшла, каже, я так хочу попробувати, чи в мене вийде, і в неї вийшло. А ще дуже горять очі від того, що приходить молодь, яка ще шкільного віку. Це Урбан Рух, перша команда, яка виграла проект в Івано-Франківську, захистилася. І зараз вони приходять, і вони вже самі то роблять. І від цього просто неможливо не радіти, адже це їхній дім. Ну, квадрат – це їхній другий дім. І приємно, що вони проводять тут час і навіть просто можуть прийти, посидіти собі в ноутбуці, зараз вже випити кави, поспілкуватися. І книжкові клуби, я хочу сказати, вони зараз реально дуже е, круто піднімаються. Тому що я не думала, що молодь може отак ще на це витрачати час, а їх багато. Вони вибирають книжку, вони її всі разом читають вдома, потім приходять і обговорюють. І це дуже класно.
Ви вже згадали про каву, давайте про це детальніше, тому що якщо ще хтось не знав, то в квадраті є кава, в квадраті <laughs> розкажіть про неї.
Назва не треба було навіть для того, щоб її хтось шукав і видумував. Це наш новий проект «Кава в квадраті», виграний нашим, нашою громадською організацією, яка підв'язана під квадрат. Відповідно, це соціальне підприємництво на базі молодіжного центру. Ми були учасниками пілотного проекту. Нас було вісім молодіжних центрів з усієї України, які виграли його, а заявок було десь близько сорока. В кожного була своя ідея, і ми теж думали, ну ми довго не думали, бо ми завжди хотіли, щоб у нас була кав'ярня. <clears throat> А зараз це не просто кав'ярня, це кав'ярня, яка десять відсотків від свого доходу, наголошую, що не від прибутку, а від загального доходу, нараховує на підтримку молодіжних просторів Вінниччини. І саме сьогодні, коли ми відкривали молодіжний простір у Тиврові, ми змогли забезпечити їх обладнанням. Тобто це було п'ять пуфів і фліпчарт. Тобто на одинадцять тисяч ми вже змогли Е, виділити їх, це соціальна складова якраз від цього доходу, що у нас був, і забезпечити оцим молодіжний простір. І ми їх, до речі, запитували. Ми хотіли, можливо, щось інше там, або пропонували, але вони, о, оце дуже класно, нам це дуже треба, тому що ми можемо потім це і на вулиці використати, і це таке, що дуже треба в молодіжному просторі. Тому я думаю, що сьогодні тільки початок кави в квадраті, так як ми вже за місяць роботи змогли показати результат, і це дуже класно. А ще, так як я дуже такий кавоман, то я дуже люблю приходити зранку на роботу і відчувати запах кави. Це дуже класно.
Ви вже сказали про те, що відкрився перший, я так розумію, у Вінницькій області, такий ваш підопічний молодіжний центр. Скільки їх має бути? Розкажіть про цю програму, чим, власне, займатимуться в районах ось такі ваші філії, можливо, чи ваші відділи?
Е, так, насправді ця ініціатива була вже дуже давно, але враховуючи наші теперішні умови, це дуже важко було її е, втілити в життя, але знову ж таки, коли як не зараз, і молодіжний, молодіжний простір Тиврівщини е, назвав себе, до речі, він «Молоток», е, куємо майбутнє України, дуже гарно мені сподобалася назва.
Креативно.
Так, так. Ось він став, да, першим, але не останнім це точно, тому що ми вже маємо наявних двадцять чотири простора, і ми теж плануємо їх доєднати в нашу мережу. Тому шістдесят три, тому що шістдесят три територіальні громади. Це дає можливість молодіжним просторам отримувати нашу не лише менторську підтримку, це розв'язує нам руки до них їздити, проводити заходи з їхньою молоддю, возити їх до себе, для того, щоб вони бачили, можливо, і черпали ідеї у нас. Тому це тільки початок.
Ще хочеться зачепити таку тему волонтерства та тих реалій, які зараз стосуються кожного. Війна, знаємо, що молодіжний центр «Квадрат» досі і сітки плетуть, і волонтерять. Розкажіть, будь ласка, про те, який вклад молодіжний центр «Квадрат» молодь робить для наближення нашої перемоги.
Ну так, звичайно. Я думаю, що всі, хто побував в квадраті, завжди бачать, що у нас ведеться активна робота з плетіння сіток. Це громадська організація «Чарівна мережка», яка з початком повномасштабного вторгнення, напевно, не пропускала ще жодного дня. Е, лише міняються люди, приходять нові. Е, в основному в нас дуже багато, якщо чесно, внутрішньо переміщених осіб, які плетуть сітки. Також ми доєднуємо туди молодь, ми завжди запрошуємо. В нашому дайджесті завжди написано, що ми щоденно плетемо маскувальні сітки. Приємно те, що молодь сама може приходити. Є дівчата там чи хлопці, які просто хочуть кілька годин у вихідний. Зазвичай волонтери у вихідний вже мають свій законний вихідний, але є люди, які приходять і просто кажуть, я тихенько поплету, внесу свій внесок. Ну це дуже класно.
Тому ем, не припиняється робота з плетіння маскувальних сіток, а також наші волонтери ще закривають мінімальні там потреби хлопцям серветки, які там потрібно їм, або ще щось таке. І ніколи, до речі, вони не відправляють пусту сітку. Вони завжди туди замотують їм смаколики для того, щоб їм було приємно, що от там ще щось є. Не просто сітка, а може це бути оберіг. До, до речі, згадала історію про те, що коли ми відправляли сітку нашим знайомим, і наша одна волонтерка Сніжана каже: слухайте, давайте ми туди покладемо іграшку. Це був якийсь ведмедик. І вони взяли цю іграшку і просто вставили йому прапорець і замотали в цю сітку. І в мене зараз в кабінеті висить прапор, на якому написано «Дякуємо Сніжані за Степана». Зараз цей Степан уже у Вінниці, тому що цей військовий вже працює у Вінниці, але це був їхній талісман, і він з ними їздив на бойові завдання, він сидів в них в машині. І от е, в нас така, такий був досвід, що от волонтери запаковували ці іграшки для того, щоб хлопцям була така підтримка.
Дуже сподіваюся, що е, дуже скоро нам не доведеться плести сітки, і всі талісмани, всі обереги повернуться разом зі своїми захисниками до родин. І, власне, завершуючи нашу розмову, таке традиційне питання до усіх наших гостей. Що зробите першим після перемоги?
Ой, <laughs> знаєте, за час повномасштабного вторгнення дуже хотілося побачити море, але море українське. Тому однозначно це буде поїздка на море разом з дітьми.
Дуже бажаю вам разом з дітьми відвідати, побувати саме на українському вільному е, морі, без жодних загроз, без жодних окупантів, лише вільна Україна, процвітаюча і, звичайно, з такими крутими керівниками, які розвивають молодь. Дуже дякую вам за таку щиру, неймовірно щиру розмову.
Дякую.
Дякую, що знайшли в своєму такому, е, плі, ті, в своєму такому щільному графіку час і для телеканалу Вінниччина. Ну і глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.
Дякую, що запросили, мені неймовірно приємно.
Щиро дякую.